Сьогодні, 24 вересня, Рівненська АЕС працює у штатному режимі. Виконує графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Енергоблоки працюють без зауважень. Ремонтні роботи йдуть за графіком. Радіаційний стан на проммайданчику РАЕС та в зоні спостереження не змінювався і відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін у межах чинних норм. Шановні друзі, 44 роки тому відбулася історична подія для української атомної енергетики та для колективу Рівненської АЕС. 22 вересня 1981 року на Рівненській АЕС в промислову експлуатацію було введено енергоблок номер 1. З того дня найстарший енергоблок АТ НАЕК «Енергоатом» надійно генерує такі потрібні нашій державі кіловат-години електроенергії. Дякую всьому колективу станції за патріотизм, за сумлінну працю і професіоналізм. Надалі нашим головним завданням є безпечне виробництво електроенергії. Дотримання культури безпеки – невід'ємна складова цього процесу. На РАЕС стартує конкурс плакатів з культури безпеки серед працівників підприємства. Його мета – через творчість ще раз нагадати, що відповідальність кожного на своєму робочому місці – це запорука безпеки і надійної експлуатації обладнання. Для молоді, старшокласників та учнів ПТУ РАЕС ми пропонуємо взяти участь в конкурсі рефератів імені Володимира Коровкіна «Ядерна енергія і світ». З усіма подробицями участі в цих заходах можна ознайомитись на офіційних інформаційних ресурсах Рівненської АЕС. Окремо хотів би згадати й про доброчинні справи нашого колективу. Впевнений, що волонтерська діяльність і надалі об'єднуватиме нас. Разом, крок за кроком, донат за донатом, ми робимо свій внесок у перемогу України. Головне – продовжувати підтримувати українських воїнів. Бажаю усім мирного неба і плідного робочого дня.